Вітаю всіх! Мене звати Олена, і ми з вами в світі, в якому я живу. Зараз ми поговоримо про сайти, які пропонують різні рослини. І ось я зробила на одному з таких сайтів замовлення, замовлення рослинок, з якими ми з вами познайомимося зараз. І те, що ми отримуємо насправді, сподіваючись на щось більш, ну, скажімо так, гарне. Дуже часто на сайтах, які пропонують рослини, є фото рослин в горщиках, які нібито вони відправляють нам, замовникам. Але це не завжди так, і я вже не в перший раз стикнулася з такою, скажімо так, картиною. І це зайвий раз підтверджує те, що треба бути дуже уважними, треба звертатися до перевірених виробників. І е, на е, самий такий, якби, крайній випадок треба обов'язково просити е, у виробника рослин фото безпосередньо тих рослин, які ви замовили, які вони кладуть вам у посилку. Ну, от, наприклад, я замовила гауру. Це багаторічна рослинка, цікавий такий кущик, вона низькоросла, десь до пів метра висотою. Бачите, яке гарне пістряве листячко в неї. Вона квітне блідорожевими квітами, наче маленькими метеликами. Сподіваюся, все буде гаразд. Рослини, в принципі, виглядають здоровими, живими, але дуже малими. Зараз в кутку екрану ви побачите рослину, яка була заявлена саме виробником і виставлена на продаж як те, що ми з вами замовляємо. Це один варіант. Другий варіант – я замовила морозник. Виробник представив п'ять сортів різних. І коли я почала замовляти по сортах, вони сказали, що в них пересорт, асорті, вони не відповідають за сорт, тому що, що буде, те буде. Тому я вирішила замовити тільки одну рослинку. І теж ви побачите в кутку на відео, яку рослину вони пропонували до продажу. І ось що отримала я. Листочок померлий, але, вибачте, рослина, мабуть, жива, сподіваюсь. Ну, подивимося на неї далі. Третя рослина – це котячам'ята. Теж покажу вам фото рослини, яку виставляли на сайті, на сайті для продажу.
Ну, зовсім ці рослини по своїй величині не відповідають тій картинці, яку виробник заявив для продажу. Тому якось не дуже приємно, коли відбуваються такі речі. І я так думаю, що багато з вас стикалися з такими речами. Ну, це ломикамінь я замовила, теж два різних сорти. Було їх в наявності шість, але я не впевнена, що я отримала саме те, що я замовила. Ну, коли зацвіте, побачимо. А оці саджанці я придбала в магазині. Ну, не витримала я. Мабуть, люди, які <laughs> люблять рослини, теж страждають такою квітоманією, скажімо так. Не можуть пройти повз е, якісь е, торгові е, точки, де продаються живі рослинки, можна їх придбати. Оце маленькі два саджанці. Одна е, маленька ялинка коніка, а одна у нас кіпарісовик. Ой, вибачте, кіпарісовик. Е, я хотіла саме коніку посадити отут якраз на своєму бортику, е, щоб вони мені створювали вертикаль зелену взимку. Вона, звичайно, маленька. І я, е, як це сказати правильно, і я свідомо купую маленькі рослини. Для мене це важливо, бо, якщо пам'ятаєте, я казала, що ми знімали частину землі, ґрунту, і тому саме на моїй ділянці у нас тільки пісок, тільки пісок. І під кожну рослину, для того, щоб вона росла, мені треба додавати ґрунт. Не завжди є можливість його придбати. Була величезна куча, коли ми починали, ми замовляли, звичайно, машинами. Були, був великий об'єм цієї землі, який ми використовували. А зараз, коли я купую новинки, мені приходиться їх садити в ті умови, які в мене вже є. І не завжди є можливість додати землю. Тому я купую свідомо маленькі рослини. По-перше, маленькі рослини дуже гарно адаптуються до нової середи, де їм треба буде рости. По-друге, якщо маленька рослинка навіть пропаде, немає якби жалю втрати такої рослинки. Звичайно, хочеться, прийдеться шукати іншу для того, щоб відновити посадку або придбати те, що все ж таки намріяв. Але е, погодьтесь, що втратити сто гривень або тисячу є різниця. Тому я купую саме маленькі рослини, вони гарніше адаптуються і е, гарно ростуть потім е, на цій моїй ділянці. Це в мене якби таке правило по освоюванню цієї ділянки. І ще, е, і ще, Так як ми будуємося, звичайно, більшість фінансів, всі майже фінанси йдуть на будування, а на рослини вже залишається те, що залишається. Але іноді <laughs> мене якби веде, і я іноді е, купую дуже дорогу рослину. Тут я, е, скажімо так, теж аргументую це для себе, оправдую себе начебто, тому що дуже-дуже хочу цю рослину, а ця рослина насправді тільки дорога, дешевих не буває. Ну, тому бувають такі варіанти. Сьогодні у нас восьме грудня, рослини тільки, скажімо так, куплені, але це багаторічні рослини, тому я зараз буду їх прикопувати прямо в горщиках, прикопувати в землю. Холоду вони не бояться. Бачите, я вже зробила ямку таку і прямо отак у горщику ставлю рослину в землю. Обкопую, обсипаю її далі землею, притрамбовую. Вибачте, не зовсім зручно з камерою це робити в руках. Притрамбовую, тому що рослина не боїться холоду. Посадити зараз її не можна, тому що процес вкорінення не відбудеться в такому холоді. І е, рушити її кореневу зараз не треба. Зберігати мені їх нема де, тому я їх прикопую отак в горщиках. Ой, вибачте, отак в горщиках, все засипаю, як було. Рослинка залишається трошки назовні, вона отак прикрита. З її кореневою нічого не буде, бо земля буде захищати, земля і горщик будуть захищати її від, <coughs> вибачте, промерзання. І отаким чином я присадила всі рослинки, тому їм має бути гарно. Це вічно зелені, ну, не вічно зелені, а це багаторічні рослини, які живуть на вулиці. Ось уже кипарисовик присадила, коніку теж присадила і всі інші присадила. Тому вони мають перезимувати гарно. А ранньою весною оці хвойнички і морозник я пересаджу у відкритий ґрунт десь на початку березня, в залежності від погоди. А далі е, всі інші рослинки трав'яністі, гауру і е, котячу м'яту теж, і ломикамень. Це я пересаджу вже пізніше, мабуть, десь в квітні або травні, як погода вже буде гарна. А так вони будуть сидіти в горщику і вони будуть себе гарно почувати, бо їх кореневу ніхто не чіпав. Вони залишилися якби прижиті в тому місці, в якому з самого початку жили. Тому, сподіваюся, з цим все буде добре. І ще е, хочу звернути вашу увагу, так як в мене піщаний ґрунт, і він дуже швидко висихає, дуже е, швидко вбирається в нього волога, а влітку особливо він дуже швидко висихає.
Е, тому я вирішила, щоб трошки зберегти вологість ґрунту і захистити від пересихання і вивітрювання ґрунт, зробити мульчування корою. Я довго думала над тим, що саме зробити, чим замульчувати землю. Дивилася багато відео, читала статті про те, що е, рекомендували спочатку агротканину класти на землю, потім засипати е, мульчею кори або каменем. Камінь я взагалі не розглядала, а кору розглядала. І шукала інформацію про те, як зробити все ж таки гарніше. І вирішила, точніше, не я вирішила, а я знов-таки в передачах і в відео побачила, що рослини, які накриті агроволокном, а потім замульчовані зверху корою, дуже погано зимують. І причина в тому, що під агроволокно, агротканину, рослини починають пускати поверхневе коріння, яке влітку може пересохнути, навіть не дивлячись на те, що є мульчування, або взимку вимерзнути, знов-таки не дивлячись на те, що є мульчування. Це мульчування не зберігає, тому що коренева починає розвиватися саме поверхнево під агротканиною. І деякі рекомендують без агротканини робити мульчування, але попередньо робити мульчування з дрібної фракції кори, а тільки потім вже вкладати для краси крупну фракцію кори. Ну, скажімо так, це якби не дешевий варіант, бо в мене площа дуже велика і кори мені треба багато. В попередніх відео я показувала, які ще стопки кори в мене лежать, поки що не оброблені, ну, не використані для мульчування. Але те, що я використала, я зробила отак. Так як ми будуємося, у нас є дуже багато оцих опілок. І я замість дрібної фракції кори використовую саме оцю стружку, яка з часом потемніше, її так не буде видно, вона не буде сильно від, відрізнятися від кольору кори. Пару сезонів і вона стане коричнева. По-перше. По-друге, вона перегніває і збагачує ґрунт, бо знов-таки в мене один пісок, це йде як збагачення. А оця кора вже, вона прикриває і якби створює ефект е, такого, ну, такий гарний ефект е, і мульчує гарно поверхню цю.
рослинок. От такий метод я для себе вибрала саме мульчування ґрунту для того, щоб зберегти вологу і збільшити поживність ґрунту. Ви можете сказати, що е, оці опілки, вони закисляють ґрунт. Е, можливо, е, тут спорити, е, якби втручатися не буду, тому що деякі кажуть, що він насправді закислює ґрунт. Дехто каже, що ця стружка за рахунок того, що вона дрібна, вона на повітрі наче втрачає свої оці ем, закислюючий оцей ефект. Дивіться, які бадани гарні, просто чудові. Втрачає цей ефект закислювальний за рахунок того, що повітря, дощ, все це якби вимиває і нейтралізує оцю кислотність. А по-друге, ця кислотність саме мені якби треба, тому що там, де я їх використовую, в мене ростуть більш за все рослини, які потребують кислий ґрунт. Рослини, яким треба ця кислотність, яку мені все одно треба підливати, додавати, а так вона в мене є, скажімо так, натуральною. Ну, от що я хотіла сказати про мульчування, яке я почала тільки. В мене тільки дві невеличкі грядочки е, замульчовані. Ось іще одна. Тут теж гортензії. Тут рослини, які люблять яка, якраз кислий ґрунт. Тому подивимося, що з цього буде. Це в мене тільки початок, він почався восени. Сподіваюсь, що все буде добре. А ще мені сподобалось дуже, що в мене з'явився отакий мох. А, може, комусь він здається, ну, якби поганим для землі, але мені він дуже подобається. Це дуже круто. Як справжня лісова галявинка. І так, рослини вже прикопані, світовий день ще продовжується, є можливість попрацювати. Я в цьому році не встигла дуже багато речей зробити, не встигла побілити дерева, підготуватися. Але все сподівалася, що встигну і погода дозволить. От зараз погода волога, але е, поки що світло є і все гарно. Я вирішила підсипати троянди. Вони ще не скинули листя, тому навіть не знаю, чи буду я його обрівати, обрізати. Ну, щось ще подумаю з листям, а підсипати мені їх треба. А зараз я буду змішувати землю З перепрівшим навозом робити таку суміш і обсипати, окучувати троянди. Я так роблю кожен рік на зиму. Вони гарно зимують. Минулого року я не вкривала троянди, взагалі не вкривала, хоча в мене сорти різні. І сподіваюся, що в цьому році теж все буде гаразд, бо теж не планую їх вкривати. Ну, зими, як ви бачите вже, мабуть, по нашій погоді, зими у нас змінюються, теплішають, якось отак. Ну, тому зараз займуся роботою, потім, коли встигну все зробити, покажу вам. Ось я закінчила окучувати троянди. Спочатку я хотіла їх просто підсипати і залишити так, як вони є. Але потім подивилася, листя довго не спадає, а в листі, як ви знаєте, багато різних інфекцій може залишатися, і тому, коли воно опаде на землю, ця інфекція може перейти в ґрунт і знову заразити троянду. Тому я вирішила позрізати листочки. Деякі гілки я пообрізала, деякі залишила довгенькими. Ну, от таку роботу я зараз зробила, окучила і сподіваюся, що перезимують вони в мене добре, бо минулого року було все гаразд. Вони витримали наші холоди й морози. Ну, я так думаю, що має бути все гаразд, тому що головне в троянді прикрити коріння. Це в мене тут, е, господі, чайно-гібридні троянди і декілька флорибунд, але в основному чайно-гібридні. Їм майже нічого не страшно, так сказати, навіть якщо вимерзне вся верхня частина, вона обрізається майже під корінь, а потім вона з коріння починає відновлюватися. Тому я сподіваюся, що все буде добре, як і минулого року. Ну, на цьому я хочу завершити свою передачу. Дуже вам дякую за вашу підтримку. До зустрічі! Всім привіт! І сьогодні зранку знову сніг. Як добре, що я вчора встигла підсипати троянди. Отака вона зима. Не знаю, що від неї очікувати. Вчора було все чисте і вологе, а сьогодні все біле-біле і дуже красиве. Дивіться, яка краса. До зустрічі!